Здесь, безусловно,
Тут, безумовно, як не можна доречно буде сказати, що саме людина творить історію.
как нельзя кстати можно сказать, что именно человек вершит историю.
Перший дзвінок, це був відео дзвінок, я сказав, що була нанесені ракетні удари по Новим Петрівцям, що на сьогоднішній день є, ну, спроба висадки повітряного десанту в Гостомелі, що там іде бій. Що я сказав, що, пане міністр, на сьогоднішній день ми повинні деякі питання з вами погоджувати, я буду приймати рішення і вам доповідати. Тому що нема часу ждати, нема часу погоджувати з кимось і щось. Він сказав, приймай рішення, доповідай, якщо треба моє рішення, воно таке рішення буде. Ну і відбувався бій. Просто відбувався бій. Ну, фактично, ми не дали змоги висадити цей повітряний десант. Якщо тобі керівник довіряє, ти не можеш його і підвести. Бо ця довіра дуже багато вартує. Він не тільки мені довіряв, він довіряв взагалі людям. Всім людям.